Від освячення місця під будівництво до освячення першого каменю, від першого каменю до накупольних хрестів. Так поступово і досить швидко на очах у всього міста зростає новий Божий дім. Днями на території міської лікарні освячували хрести майбутнього храму на честь ікони Матері Божої Цілителька.
Это уже, в принципе, есть последние стадии строительства храма. Осталось сделать только внутренние работы, и потом, опять же, архиерей приедет и осветит храм уже полностью. Это есть великая радость, потому что к этому событию шли много лет, около 10 лет, готовились проекты, разрабатывались, готовились документы.
Шукали також меценатів для будівництва. На прохання священнослужителів відгукнувся бердичівський підприємець Олександр Ревега. Каже, не міг відмовити, бо вважає, що кожен у своєму житті має творити добро. Але пообіцяти допомогти – це одна справа, а допомогти насправді – зовсім інша.
Хочу подякувати Господу Богу, що Він дає мені можливість держати це слово. Хочу подякувати своїм колективу, своїм людям, які участвують, тому що без них цього би всього не було. І я хочу, щоб ця традиція, ми з владикою освячили в Гришківцях колокола, колись вішали. Сьогодні ми освячуємо хрести на храмі. Я хочу, щоб ця традиція продовжувалася, і я буду старатися, я вам всім обіцяю, робити такі добрі діла. Буду прикладом, в першу чергу, для своїх дітей, для своїх людей, які зі мною працюють. Для нас всіх. В одної людини є можливість побудувати храм, другої просто допомогти людині перейти через дорогу. Тому ця доброта і любов до Бога повинна бути в кожному серці, кожної людини.
Я від всіх бердичівлян, Олександр Васильович, дякую вам за такий гарний крок. І я думаю, що сьогодні завдяки зусиллям людським і завдяки людським Божим зроблений ще один крок до приближення до того гарного моменту, коли буде освячення церкви.
Освятити хрести, котрі незабаром височитимуть на куполі храму, приїхав архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Гурій. За переконанням владики, територія міської лікарні є найкращим місцем для зведення храму, бо де іще людина може отримати зцілення тіла і душі.
В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается знамение сие крестное, благодатью Святого Духа, окроплением воды сея священного имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Будівництво церков є досить рідкісним явищем у наш час, розповідає архієпископ. Далеко не кожна парафія може дозволити собі мати храм. Бердичівлянам у цьому сенсі пощастило.
Проблема зараз, звичайно, одна, як і у всій, мабуть, країні, це кошти, де їх знайти. І коли знаходиться людина, як отут Олександр Васильович, то дуже добре. Як нема, то виходимо з положення, десь якась кімната виділяється. Але в кімнаті неможливо повноцінно проводити богослужіння. В кімнаті можна поспілкуватись, порозмовляти, але саму службу провести, особливо саме що основне, це божественна літургія, це Євхаристія, і в кімнаті не проведеш. А є храм, хай невеличкий, але він досить Якраз якби були, кажу, такі храми скрізь по лікарнях, то і проблем би таких я б не відчував, як архірей, архіпастир Житомирської єпархії.
Після церемонії освячення усі бажаючі могли прихилитися до хрестів. Серед присутніх один із будівничих храму Микола Власюк. Приємно, каже, коли розпочата справа добігає кінця.
Тут я починав з першого колушка, робив фундамент. От, так що для мене це щасливо. І не тільки я тут робив, і на Красній Горі теж, значить, фундамент вже зроблений для храма. Так що я щасливий і зараз роблю в храмі, щасливий, що вже побудовані стіни, зроблена криша, окрашуються хрести.
Це така Божа благодать, що людина не тільки ісцілення получає, не тільки врачебне, а й духовне. І мені кажеться, що це необхідно страждущу людину піддержати такою благодаттю Божою, силою і таким, і вірою.
Наступним після хрестів освячуватимуть сам храм. Олександр Ревега повідомив, що всі роботи йдуть за графіком і вже за кілька тижнів будуть завершені.